Привіт, я Василь Волошин, автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог. Сьогодні поділюся результатом реклами Google Shopping інтернет-магазину електроінструменту. Каталог магазину налічує майже п'ять тисяч торгових позицій і більше ста відомих брендів. Над проєктом я з командою працюю чотири місяці, хоча трошки більше року тому також працювали з цим проєктом. В той час клієнт припинив співпрацю, знайшовши іншого підрядника. Через рік клієнт запропонував поновити нашу співпрацю. Я погодився, так як мав симпатію до цього проєкту і знав, що з реклами можна вижати більше і отримати крутий результат. Особливість цього проєкту в тому, що п'ятдесят-шістдесят відсотків замовлень користувачі здійснюють за допомогою телефонного дзвінка. І реклама через це гірше оптимізується, так як має лише сорок-п'ятдесят відсотків даних про замовлення. Цю похибку в даних ми нівелювали динамічною цінністю конверсії. Коли користувач здійснює дзвінок чи замовляє зворотній зв'язок з поправкою на товари не в наявності. Тобто, якщо товар не в наявності, то цінність конверсії буде одна гривня. По проєкту спочатку ми внесли мінімальні правки, щоб не нашкодити діючим кампаніям. Потім додали фіди для інших типів кампаній для спрощеного керування товарами і додали кампанії з пріоритетними товарами. А також зробили сегментацію на деякі товари по категоріям товарів та сезонним ознакам. На даний момент є п'ятнадцять діючих кампаній. Ми зробили оптимізацію фіда, додали в назви та описи товарів ключові слова. Також були частково прибрані помилки з Merchant Center. За останні тридцять днів витрати на рекламу становлять дев'яносто дев'ять тисяч гривень. За ці кошти ми зробили шістсот сімдесят шість продажів. Загальний об'єм продажів лише через кошик становить більше двох мільйонів гривень на місяць. Давайте підрахуємо рентабельність інвестицій в рекламу. Відкриваємо калькулятор, пишемо два мільйони тридцять вісім тисяч, ділимо на дев'яносто дев'ять тисяч двісті двадцять три гривні. І на сто відсотків. У нас рентабельність інвестицій в рекламу становить більше двох тисяч відсотків, тобто дві тисячі п'ятдесят три і дев'яносто п'ять сотих відсотка. Давайте подивимося, що відбувалося з рекламою на протязі всього року. Беремо Пишемо дату сімнадцяте, тут пишемо двадцять перший рік і нажимаємо подивитись. Давайте виведемо на графіку дані не по дням, а по місяцям. Так, і виберемо інший параметр рентабельність R O A S. Також виведемо додатковий параметр, наприклад, Revenue. Бачимо, що на графіку ми зростаємо не тільки в об'ємі продажів, але також росте і рентабельність. Тобто ми взяли проєкт десь в цьому місяці і на протязі чотирьох місяців ми поступово збільшуємо результат. Якщо зрівняти цей результат, наприклад, з прошлим роком, тридцять днів, і виберемо, зараз зрівняємо з попереднім місяцем, і тепер виберемо минулий рік. Тобто, якщо порівняти дані за тридцять днів цього року з тридцятьма днями минулого року, то у нас виходить на шістдесят п'ять відсотків збільшились витрати на рекламу, продажів збільшилось майже на п'ятсот відсотків і загальна сума продажів збільшилась на тисячу майже триста відсотків. Також можемо подивитися окремо результати різних кампаній. Давайте виберемо без порівняння з минулим роком дані і, наприклад, кампанію Shopping. Тобто на кампанію Shopping був бюджет тридцять п'ять тисяч гривень. За цей бюджет вона отримала триста тридцять продажів і сума цих продажів п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч гривень. Давайте також відфільтруємо наші смарт-кампанії. У нас деякі смарт-кампанії ще працюють. Дивимося, що за одинадцять тисяч гривень бюджету вони принесли сто продажів на суму сто сімнадцять тисяч гривень. І Performance Max. Бачимо, що більшість продажів було з кампаній Performance Max. Бюджет кампанії шістдесят три тисячі гривень. За цей бюджет було двісті дев'яносто три замовлення на суму один мільйон чотириста тисяч гривень. Продовжується оптимізація проєкту, перевіряються пошукові запити на релевантність товару, вносяться зміни в кампанії на сезонні товари, призупиняються ті товари, котрі зливають бюджет, а також переналаштовуються кампанії, якщо товар часто продавався і він закінчується.
Якщо ви плануєте запустити рекламну кампанію або ж результат діючої рекламної кампанії вас не влаштовує, ви можете написати мені посилання на мій контакт в описі під цим відео. Якщо залишились питання, пиши їх в коментарях, став вподобайку, підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі в нових відео!